Всім привіт! Прохолодно на дворі, вітер. Я тільки як прокинулася, це було <laughs> 7:30 ранку. Сонечко світило. Думаю, слава Богу, сьогодні буде сонячний день, можна б дерево побілити. Коли воно таке холодне, ого, треба надівати капюшон. Так, зараз поставлю кавусю. Оп! О! Так, <laughs> і що я вам хочу сказати? По секрету. Ківі дуже допомагає на сон. Мені, я як тільки лягла сьогодні вже <laughs> 3:30 ранку, так зразу і заснула. От, так що допомагає ще й добре. Всім хорошого дня, хорошого настрою по можливості, хороших людей на шляху і смачної кавусі. Замовила собі малину двох сортів. Один сорт називається Полана, це малина ремонтантна, родить з липня до перших морозів. Вже бачите, он, відростки пішли молоденькі. І якщо ви цю малину посадите зараз, то в цьому році вже отримаєте і ягідки. Ця малина не колюча, ну і родить ціле літо, можна і так сказати. І другий сорт малини називається Гленфайн. Вона родить з третьої декади червня, дуже великі ягоди. Ця малина потребує підв'язки. Якщо ви в цьому році її посадите, то ягодки будуть на наступний рік. Ягоди дуже солодкі. Домашній розсадник, в якому працює молода родина, знаходиться в селі Перемога Київської області. Вони працюють уже 8 років, у них дуже багато сортів полуниці та малини, а влітку багато ягід і полуниці, і малини. Можете до них приїхати прямо додому, придбати ягоди з домашнього городу або ж замовити доставочку. У Бориспіль і в Баришівку при замовленні ягід від 3 кг буде вам безкоштовна доставка. При вирощуванні рослин використовують біодобриво. Всі рослинки обов'язково оброблені від шкідників. Ви в них можете замовити добриво, яке підходить і для малини, і для полуниці. Відправка рослинок Новою поштою. Мінімальне замовлення на 300 гривень. Можете оплатити відразу на розрахунковий рахунок або ж оплатити при отриманні. Це вже ваша справа. Я в минулому році замовляла у них полуницю Азію. Ну, як хто зі мною щодня, я все показувала вам, яка коренева система. В таку жару отримала ці саджанці. <laughs> Я, ну, дуже хвилювалася, щоб вони всі прийнялись. Але прийнялись вони дійсно всі. Ну, я поливала їх щодня. Я б вам показала, але зараз після дощу до того мокро на городі, що, ну, не хочу йти. Обов'язково покажу, але пізніше. Тому переходьте, замовляйте, даю вам посилання. І в них є і в Фейсбуці група, і в Інстаграм сторіночка. Кому де зручно, пишіть їм, замовляйте і будете з ягодами своїми.
Ранковий догляд за обличчям будемо робити разом. Я це відео знімаю для того, щоб почути ваші поради, тому що зараз обличчя готую до лазерного шліфування. Воно буде не таке, як завжди, що там місяць треба відходити. Це буде вже новітнє, воно більш швидкіше, але все одно я хвилююсь. Якщо раптом хтось із вас вже робив подібне, будь ласка, буду вдячна за відгук. Мій догляд починається завжди з очищення. У мене від Image, це вже, до речі, друга баночка. У мене є маленька мрія ходити на масаж обличчя. На сьогодні це неможливо, тому що якщо у вас є хоч якісь висипання, до речі, масажі заборонені, щоб ви це знали, йдемо вмивати. Обличчя протираю паперовими серветками або спонжами одноразовими. Маю досить багато висипань, зараз харчування моє дуже погане, і це все через харчування. Наступний етап у мене масочка. До речі, ця маска допомагає класно присушувати почервоніння, якісь висипи. Є 20 хвилин, йдемте зробимо трав'яного карпатського чаю. Так, маску забрала, так знаєте, м'ята прям в очі попадає. Наступний етап у мене зазвичай тонік, але сьогодні була маска, я не хочу ще більш пересушувати обличчя, тому будемо зволожувати. Від Medik8 я наношу на ніч з ретинолом, а на день у мене буде від Академії. Така теж гелєва текстура, і мені подобається, як вона лягає. Energy Booster, я б сказала. Покажу вам ближче обличчя. Ну, ми так відкрито з вами ще не були, мені здається. Не забуваємо про шийку нашу. На губи наношу бальзам також для зволоження. На цьому все. Сьогодні я буду без макіяжу, навіть мінімального ніякого наносити не хочу. Нехай шкіра відпочиває. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня.
Цінуйте в людях тільки душу, не статуси, багатство і понти. Все в цьому світі тимчасове, лише душа останеться завжди. І спокою душевного, ангела-охоронця вам, вашим рідним. Дякую сьогодні зі мною. Обіймаю вас.
Значить, хазяєчки, дивіться, що я придумала. З неділі муки в мене, слава Богу, вдосталь. В тому році в мене була така ж, але синя упаковка. Я з неділі випробую муку, випробую знову духовку, як вона що, бо вже рік пройшов. І спробую, мабуть, таке каронаж покажу вам. В общем, пробну зроблю. Я завжди, коли якийсь новий рецепт, я робила пробні. Коли вперше крафіни пекла, я також робила пробну перед Паскою, там за 2 неділі. Потім уже я розуміла, де я якусь помилку допустила, де що можна виправити. Особливо раджу це тим, хто буде пекти паски вперше, ви пробуєте свою духовку, як краще будете знати. Тому з неділі, якщо все буде добре, попробуємо обов'язково. І ще мені треба придбати засіб для миття духовки. Не скажу, що вона в мене прям дуже грязна, але запікається риба, м'ясо, овочі, тому треба помити. Я її частенько мию і от після пробної паски я її гарно вимию, щоб вона в мене була готова до випічки пасок. Ну, для мене це важливо, щоб паска пеклася в чистій духовці. А після паски тоді ще раз помию.